Така міні-ферма перепелів. Клітка розрахована на сорок голів, але я тримаю двадцять п'ять, щоб їм не було затісно. Вони себе тут супер комфортно почувають. От у них ємкість з водою, все йшло в комплекті. Кому цікаво, от де можна таку клітку знайти, пишіть в коментарях. Всім відпишу. От сьогодні морквочку їдять і дає вже два яєчка. Яєчко викочується, вони його не пошкоджують і воно вас дочекається обов'язково. От. Знизу піддон збирається послід. Дуже зручно. І в принципі, що ти сваришся? І в принципі, кілька днів така система може бути автономною. Ну, на дві доби точно, якщо вам десь треба на одну ніч поїхати, засипайте їм побільше їжі. Трошки жарко їм сьогодні, сонечко пригріло. Почувають вони себе що? Як морквочка? Дуже люблять овочі. Свіжі моркву, буряк, кормовий буряк. Ну, з часом зніму ще відео по раціону, чим їх правильно годувати, щоб вони несли яйця і гарно себе почували. Що ти сваришся? Яйця забрали. А може це вона знеслася? Одним словом, клітка дуже продумана, комфортна. За бажанням можна їх складати ярусами. Вона в мене на полиці, на дворі під навісом. Ніде не це поки що теплий літній сезон. І вони плануються тут проживати до листопада, до морозів. Порода це є техаська, бройлерна. Трошки менша несучість, але зато тушка набирає до чотириста п'ятдесят грам. Що є?
Годівницю можна зняти. Тоді у нас відкриється доступ до пташок. От. Такі двері можна цю сварливу зловити. Ось така пташка. Все, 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 все.